Проєкт державного кошторису на 2023 рік буде розглянуто найближчого пленарного засідання, повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, останнім часом ті чи інші показники документа погоджувалися з відповідною місією МВФ. За підсумками її роботи проводилося коригування бюджету. Він буде винесений на одне з найближчих засідань ВРУ. Я дуже сподіваюся, що до 10 листопада, як це й має бути, Україна отримає бюджет нового року, складного повоєнного, зазначив Руслан Стефанчук, додавши, що після перемоги документ може бути переглянутий в частині розвитку країни. Сьогодні ж переважна частина бюджету і витрати йдуть на оборону України. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Спікер додав, що до кінця року Рада має завершити процес ухвалення євроінтеграційних законопроєктів, аби почати перемовини про наше повноцінне членство в ЄС. Європейський Союз уже надав висновки щодо двох законопроєктів, необхідних для збереження Україною статусу кандидата в члени ЄС. Мова йде про законопроєкти щодо медіа та національних спільнот. Ми отримали певне, скажімо так, рішення щодо законопроєкту про медіа, ми отримали певний висновок до законопроєкту про національні меншини. Ми очікуємо на рішення Венеційської комісії щодо законопроєкту про конституційних суддів. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Новий закон про медіа народні депутати підтримали у першому читанні 30 серпня після позитивної оцінки ЄС. Що стосується законопроєкту про національні спільноти, за словами Руслана Стефанчука, відповідає усім директивам ЄС і передбачає заміну терміна «національна меншість» на термін «національна спільнота», який об'єднує поняття нацменшин та корінних народів.
Is now voting on draft resolution
Держава-терорист не має права входити до жодної міжнародної організації, зокрема й ООН та G20, переконаний голова українського парламенту Руслан Стефанчук.
A/ES11/L5 entitled.
На багатьох напрямках це вдалося зробити, наголосив спікер в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє прес-служба Верховної Ради.
Їхніх об'єднань міжнародно-правового характеру. І дуже на багатьох напрямках нам це вже
Низка міжнародних організацій, міжпарламентських асамблей уже виключила РФ з їх складу. Я дуже сподіваюся, що таке рішення ми отримаємо і у форматі Великої Двадцятки. Держава-терорист, яка здійснює терор на інших територіях, не має права входити до жодної міжнародної організації, зокрема ООН, Радбез ООН та G20. Саме потужні організації мають стати прикладом вигнання держави-терориста зі своїх лав, як це вже було зроблено із форматом G7+1, коли Росію виключили зі складу об'єднання найвпливовіших країн світу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Спікер зауважив, що українська влада має сталу і чітку позицію в міжнародній політиці щодо виключення РФ як держави-терориста із усіх можливих міжнародних організацій, особливо таких впливових як ООН чи G20.
Критично важливі питання роботи енергетичної системи України обговорили перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який провів робочу зустріч із комісаром Європейського Союзу з питань енергетики Кадрі Сімсон. Кожен понеділок в Україні починається з того, що РФ атакує нашу енергосистему. Як ми бачимо, Росія не планує зупинятися, а навпаки нарощує свої атаки на цивільну інфраструктуру напередодні зими. Екстрена синхронізація об'єднаної енергетичної системи України з континентальною європейською мережею, яка відбулася 16 березня 2022 року, фактично стала гарантією безперебійного енергопостачання України в умовах жорстокої війни, розгорнутої РФ на нашій території. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Перший віцеспікер висловив подяку європейським партнерам та зауважив, що Україна високо цінує підтримку, яку надають Європейська комісія та держави-члени ЄС для підтримки енергетичного сектору України як на політичному рівні, так і в матеріальній формі, технічним обладнанням, енергоносіями, гуманітарною допомогою. Зі свого боку, Кадрі Сімсон зазначила, що досі немає санкцій проти постачання природного газу Росією, тому що неможливо в короткі терміни замінити об'єми газу, які РФ транспортувала в Європу.
Поки таких альтернатив немає, але ми працюємо, робимо все від нас належне, щоби віднайти альтернативу, підтримати ваших хоробрих представників нації. Це також наше завдання, як і забезпечення України необхідним обладнанням. Ви досягли просто надзвичайних досягнень у цій боротьбі. Кадрі Сімсон, комісар Європейського Союзу з питань енергетики.
На завершення перший віцеспікер попередив про надскладну зиму та закликав бути готовими до різних сценаріїв. Водночас висловив впевненість, що об'єднані зусилля України та ЄС дозволять захистити спільні цінності та запобігти поглибленню енергетичної кризи в Україні. Цілком солідарна з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас, що шлях до миру в Україні лежить виключно через перемогу України, а Росію слід вигнати з українських територій. Навіть якщо у вас є мир, але є окупація, це не означає, що людські страждання для цих людей припиняться. Україна повинна виграти цю війну, цитує естонського прем'єра на своїй сторінці у Фейсбук Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Згодна з прем'єркою Естонії в тому, що не можна допускати загальної втоми від війни в Україні, адже саме на це й розраховує Путін. Кая Каллас посідає досить жорстку позицію щодо російської агресії.
To have joint solutions, we have to have European solutions. We support the joint purchases so that we don't outcompete each other.
З перших днів війни вона досить серйозно налаштована на максимальну підтримку України.
We definitely have to work with bringing down the consumption, because if we don't have
За цим стоять реальні справи та рішучі кроки, наголосила Олена Кондратюк. У Комітеті з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва відбулася зустріч із лідерами чеченської діаспори. Серед них спеціальний представник президента Ічкерії з особливих доручень, голова визвольного руху Ічкерії Анзор Масхадов, президент Чечено-Європейської асоціації Барт Маршо та керівник комітету із захисту державницьких засад Толам Джамбулат Сулейманов. Під час зустрічі співрозмовники обговорили плани активізації інформаційно-просвітницької діяльності в країнах Європи щодо протидії політиці Кремля, зокрема Рамзана Кадирова.
Йшлося також про міжнародну підтримку чеченського народу та організацію першого міжнародного з'їзду об'єднаної діаспори Чеченської Республіки Ічкерія. Народні депутати Олександр Мережко та Богдан Яременко висловили вдячність лідерам чеченської діаспори за підтримку України у збройній агресії Росії проти нашої держави. Своєю чергою чеченці подякували Україні за підтримку права їхнього народу на відновлення своєї незалежності. Відповідне рішення про визнання Чеченської Республіки Ічкерія окупованою Російською Федерацією і засудженням злочину геноциду чеченського народу Верховна Рада ухвалила 18 жовтня. Стан роботи електронного реєстру спортивних споруд та шляхи його удосконалення і модернізації в частині контролю обговорили на засіданні Комітету з питань молоді і спорту. Електронний реєстр – це інформаційна система, в якій відображається інформація щодо спортивних споруд в Україні з базовими даними та характеристиками таких об'єктів, а також розкладом їхньої завантаженості. Його створено за ініціативи Міністерства молоді та спорту України з метою забезпечення формування і реалізації державної політики у сфері фізичної культури і спорту в Україні 2020 року. Завдяки системі власник спортивної споруди має можливість зареєструвати її онлайн, а співробітники територіальних громад, регіональних структурних підрозділів з питань фізичної культури та спорту її верифікувати. Через відсутність бюджетного фінансування за напрямом цифровізація зусилля Мінмолодьспорту були спрямовані на залучення міжнародної технічної допомоги. Наразі в реєстрі вже зареєструвалися 850 представників з 300 територіальних громад. Подано на розгляд і подальшу верифікацію 2039 спортивних об'єктів. На 24% скоротився експорт до країн СНД, повідомила заступниця голови комітету з питань економічного розвитку Роксолана Підласа. Також політик зазначає, що цей показник не враховує експорт до Російської Федерації та Республіки Білорусь, який де-факто не здійснюється через повномасштабну війну цих країн проти України.
Найбільше скоротилась торгівля з Узбекистаном та Азербайджаном більш ніж половину. Це пов'язано в першу чергу з ускладненням логістичних шляхів через блокування чорноморських портів російською армією. Водночас експорт до Молдови зріс на 15% завдяки тому, що країна стала одним із транзитних напрямків для українських товарів. Роксолана Підласа, заступниця голови комітету з питань економічного розвитку.
І водночас із 2014 року в Україні триває процес денонсації угод та договорів СНД, наголосила політик.